Половина бруківки в цій частині, вона під, е, знову ж таки, під сміттям і бур'янами. Бруківка закінчується аж там десь, а бур'яни закінчуються тут. Це також частина узвозу, верхня його частина. Ми знаходимося на Зеленій горі. Цей узвіз є залишками рову середньовічного. Але останні років десять стан такий, як ви бачите. Тобто сміття, е, бур'яни. Взимку воно досить депресивне, абсолютно депресивне. Тобто все це сміття, коли зелень пропадає, це виглядає ще гірше, ніж ви бачите зараз. Прибирали весь асфальт, відчищали бруківку.